Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив, чи є перешкоди на дорогах на гроші у всіх, хто дивиться відео, у близьких людей на дорогах на гроші є перешкоди. Скажіть, допоможіть. Зараз дуже сильно відкриються можливості. У вас буде дуже хороша по роботі, може, дорога. Це все, що стосується кар'єри, роботи, якісь завдання, замовлення, завдання, бо ви вже навіть на це втратили якби надію. Скажіть, вищі сили допомоги, прошу. Так, просування. Просування, дорога, здійснення мрії. На гроші відкритий шлях. Це добре. У вас тільки в голові є інформація, ви знаєте, або яких-то людей, які вам втручаються в ваше життя, з якими у вас боротьба постійна, але вони нічого не зможуть. Навіть є такий момент, що стоїть крадник, але він не працює. А, тут ще заходять якимсь чином через чоловіка, через руйнують, я думаю, так, кар'єру, роботу чоловікові. От. Це заперечую, весь негатив убираю, всі негативні програми. Крадніки, стяги, анулірую, не працюють всі закальцовки, знімаю, переклади, скиди.
Порчу на смерть знімаю. Відкривається дорога на роботу, на прибутки. Буде так. І так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на прибутки, на щоденний стабільний прибуток, на вашу роботу, на людей, на замовників. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на прибуток. Всі, хто дивиться відео, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Крадніки стяг більше не працюють. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає вирішити всі фінансові питання, закрити кредити, виплатити всі борги, повністю вирішити всі питання фінансові. Перемога за вами. Тут мені така виходить карта, коли вас закривали, як щоб люди вас не могли знайти, побачити вашу роботу, чи щоб ви не могли знайти роботодавця. Така карта, от двойка мечів і сім жезла. Це така, да, щоб ви осталися один на один зі своїми проблемами і повністю закритий шлях, от як це вирішити, вам ніхто не міг допомогти. От, якщо, може, щоб не було попиту на вашу роботу. Заперечую весь негатив, убираю. Але все одно у вас буде перемога. Ви дуже Дуже необхідна ваша робота, те, що ви робите. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, відкрийте дороги на гроші, заберіть всі перешкоди, всі негативні програми, порчі, прокляття знімаються, повертаються ворогам, хай з ними все це станеться. Всі, хто на ваші гроші зараз, самі без нічого остануться. Цікає на віки вічні ворог. Все, що вас стягували, повертаю вам назад. Всі ваші гроші, фінанси вертаю назад. Повністю вирішуються всі фінансові питання. Буде так і так буде. Відкриваються дороги на гроші, буде так. Більше ніхто не може втручатися. Буде все сказане здійснено, так буде. Прошу допомоги вищих сил. Скажіть, допоможіть, чи лишився хоч який-небудь негатив, магічний вплив, що заважає вирішити всі фінансові питання. Тим, хто дивиться відео, близьким людям допомогти. Важка, дуже. Знаєте, тут втручаються у відносини. Якщо дивляться жінки, в яких тут псують відносини в сім'ї із чоловіком, із другою половиною. Або якщо дивиться чоловік, то можуть псуватися відносини із дружиною чи дівчиною, між, ну да, ті, хто в парі. Від цього може йти і таким чином, що діють на відносини, закривають остуди, ставлять такі, що це дуже пов'язано, якщо немає відносин. От. То тоді фінанси закриваються. Ну, тут більше мені дещо одвертають таким чином, щоб вам не допоміг чоловік. Ну, тут йде така ситуація. Заперечую весь негатив, убираю. Весь негатив, все, що робила, всі закальцовки, негативні програми, студії, отвороти знімаються. Перекриваю, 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 повертаю ворогам весь негатив, що робили, вертаю ворогові, хай з ним все це станеться. По Верховному суду.
Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Все, що вас стягувало, повертаю назад. Відновлюється фінансовий стан до ідеального стану. Ви повністю вирішуєте всі свої фінансові питання. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. Вони ніколи не закінчуються. Відкривається великий потік грошей. Безперервно надходять до вас радісними шляхами. Буде так і так буде. Ніхто не може закрити. Відсікаю ворога, вічні, одвертаю. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, відкритий шлях. Повністю всі перешкоди, все, що заважало, знімаю, повертаю ворогам, хай вони страждають на собі, відчують все своє лайно. Буде так і так буде. Знімаю всі закальцовки, отвороти, відсікаю, розсікаю. Буде так і так. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Стабільний прибуток щодня буде так. Відкриваю дороги на роботу. Буде так. От, і ще таке питання, що стосується вищі сили, прошу допомоги духів кави. Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає завершити те, що було розпочата робота, що заважає завершити роботу вдало. Завершити роботу вдало, отримати результат, отримати виплати, які є перешкоди на роботі. Це ще таке питання. Так, мають бути виплати. Прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Дійсно, хочуть зруйнувати кар'єру.
Затягують, дурять, обманюють, хочуть, щоб в три рази повільніше ви рухались по своїй кар'єрі. Ну, сповільнили весь розвиток ваш в три рази повільніше має стати. Це таку роблять. Так, все зупиняють. От зупинився час, зупинилися. Раніше було швидше все. Вам по долі бути щасливим у роботі. Обмани уводять в якісь інші шляхи. А тут ще хочуть зробити, щоб ви звільнилися самі навіть так, щоб от пішли. Ну, це вбирають як конкуренцію така, ну. Робить людина дуже неврівноважена, яка не контролює себе. Тут до всіх відчуття ненависті, конкуренції, але в очі посміхається і не проявляє такої агресії поза очима. Може, йде агресія, а так от така ситуація, закальцовка стоїть, заперечую, знімаю, відсікаю, розсікаю, більше не може працювати закальцовка, руйнується повністю. Заперечую весь негатив. Поставлена на руйнації кар'єри, роботи. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на роботу, на завершення всіх справ. Ніхто не може втручатися в вашу роботу, більше ніхто не може завадити вам завершити вашу роботу. Відкриваю всі шляхи і дороги на завершення. Буде так і так буде. Ви завершуєте роботу, буде так і так буде. Без перешкод. Так, зараз ще буду дивитись, скажіть, вищі сили допомоги, прошу, що заважає вчасно виконувати всі справи по роботі, всю роботу вчасно завершувати те, що розпочато. Чи є перешкоди на роботі?
Ох, хтось зайнявся роботою вашою. Причому, дивіться, це карта зради, це ті, хто з вами спілкується, дружить, це ті, хто може зрадити, ті, хто вам в обличчя каже одне, а поза спиною робить інше. Людина агресивна, в неї вона така може вживати, зловживати алкоголем. Ну, вийшла карта майстра. Тут нападіння. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Прошу допомоги у вищих сил, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Може бути друг з дитинства або люди, з якими ви зростали, може бути родич робити. Та тут по всіх фронтах на вас заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть завершити всі плани, всі наміри, завершити, довести до ідеального стану. Більше нема жодної перешкоди. Знімаю всю магію, негативну програму знімаю. Відкриваються шляхи дороги на роботу. Все, щоб ви не розпочинали, завершується ідеально. Для вас буде так і так буде. Отсікаю ворога на віки вічні, більше втручатися, заважати не зможе. Всі негативні програми, магічні дії знімаю. Прокляття знімаю, повертаю ворогам. Розсікаю закальцовки, розсікаю, відсікаю, руйную всі закальцовки, більше не працюють. Весь негатив, що вам бажали, що планують робити, що бажають, що роблять, повертається одразу ж тому, хто робить по Верховному суду, буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть завершити, розпочати, довести до ідеального стану, отримати позитивний результат. Більше ніхто не може заважати працювати.
Здійснювати всі наміри. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкритий шлях, дороги ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні ворога, отсікаю всіх, хто зраджує, всіх, хто зла бажає, очищаю енергетичний і фізичний простір від втручань, від негативних програм. Всі, до кого б не звернулись, більше не зможуть зробити, одмовляться. Буде так і так буде. Ворогу більше ніхто не допомагає, отсікаю від нього повністю всіх колдунів і магів, одвертаю. Прошу Верховного Суду. Прошу вищі сили, допоможіть захистити власний бізнес, справи, роботу. Захистіть усі наміри тих, хто дивиться відео, близьких людей, хай стоять янголи-охоронці, захищають, дають можливість завершити роботу. Буде так і так буде. Так, отака вийшла кава. Нам сьогодні допоміг сердолік. Це дуже добрий камінь, дуже хороший камінь для фінансів, для здійснення бажань, мрій. З ним одразу знімається весь негатив і майте його при собі, якщо йдете десь на роботу. Він притягує гроші і захищає. І також він може допомогти у відносинах, розпалить кохання, те, що, може, було згасло, чи якимсь чином ви втратили зв'язок. Тут все налагодиться з цим мінералом. Отака вийшла кава. Це питання обов'язково треба частіше дивитися, чомусь так сильно нападають на фінанси, на роботу. От. Постійно йде напад чомусь так. Дякую усім за увагу. Хочу нагадати, як мають пити каву українці. Ви поїли, випили води, зробили каву, зробили донат на дрони для військових України і спокійно п'єте каву. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, всі ваші наміри, цілі, все, що б ви не планували, все було досягнуто легкими шляхами і навіть краще, ніж ви очікували для вас, щоб склалося якомога краще.
І від вас одвернулись, одпали всі, хто заздрить, всі вороги. Буде так і так буде. Бажаю вам бути завжди багатими і щасливими. Буде так. І приємної вам кави. І до зустрічі!